Що ж говорить Господь? В Євангелії про це говориться. Говориться це і в Біблії. Я не згадаю вам гріха. Ви вірите в це? А люди не вірять. Ми грішні. Вони навіть коли вмирають, то одні моляться за других, щоб Бог поселив тих серед якихось там святих. Їхньої, звичайно, церкви. Уявляєте, є католицький рай, є православний рай і є протестантський рай. П'ятидесятники і харизма, вірніше, баптисти і харизмати в різних місцях. Тому що ті в хустинах, ті без хустин. Жінки я маю на увазі. Ну, ще там десь православна церква зараз, Московського патріархату, вони всі вдягають хустини, розумієте? Думають, що це святість. Не ображайтеся на мене, друзі. Справді, я хочу лише, щоб ви позбулися того, того чим вас, чим вас годують. В дусі немає ні чоловіка, ні жінки. І ми маємо це зрозуміти. Тому що в цьому є велика істина. І часто мужчина проповідує, а говорить, відверто кажучи, як та жінка, розумієте, яка просто-напросто душевненько хоче щось розказати. І, до речі, на таких проповідях плачуть. А я хочу, щоб ви раділи на проповіді, щоб те, що навіть у вас не виходило сьогодні, було зломане в ім'я Ісуса Христа. І щоб ви достали ще більше свободи, дістали ще більше істини, ще більше утвердилися у вірі і сказали, я можу все в Ісусі Христі. І от тоді, і можливо, сьогодні дусить тебе щось. І сьогодні, можливо, ти думаєш, ну і в мене ще не вийшло. Я все рівно далі залишаюся з цією проблемою чи з цим, цим злом, яке гложить мене, мою сім'ю. А я тобі кажу, не бійся, тільки віруй. Ми повинні укорінитися. Ви бачили, як корні дерево пускає? Інколи дерево таке велике-велике, вітер подув, і що дерево впало? І корінь такий великий. Ану попробуйте повалити, будемо казати, ті дерева, що в пустелі ростуть. Мені їх показали, ну, звичайно, це я побачив на YouTube-каналі. Мається на увазі, їхній корінь глибший, ніж вони самі. Та тому що і Христос глибший. Фундамент, на чому ви будуєте, воно глибше, ніж вся будівля. Якщо ви слабий фундамент, у вас слабий фундамент, будівля все рівно буде розрушена, швидше чи помаліше.